Привітки усім! А зараз вам засніму невеличку розпаковочку. Від фармасі прийшла мені. От кіцюня тут буде мені допомагати, да? Прийшла мені, як завжди, допомагати робити розпаковочку. От зараз ми подивимося, що тут нам прийшло таке. От, і тут у нас, дивіться, що. От такий крем для рук, мультивітамінний комплекс для жінок, дієтична добавка б'юти колаген, і також комплекс з мінералами для жінок, і каталог фармасі. Також дуже гарно тут все упаковано. І також мені за 25 гривень був цей кремчик, оскільки я робила замовлення гарне в минулому каталозі, то мені такий прийшов за 25 гривень. Дуже приємно, майже в подарунок. Такий крем для рук. Так. Якийсь такий морський, цікавий. Що тут про нього пишуть? Так. Угу. Так, і подивимося, що ж тут мені прийшло. Так, такі от <clears throat> вітаміни, мультивітаміни для жінок. Все турецькою мовою. А, ні, тут є переклад, я бачу. Мультивітаміни. Цілий такий от склад, 60 таблеток. Он фармасі Істамбул. Можна почитати, що тут. А ну-ка подивимося всередині, яка тут упаковочка. Цікаво подивитися. Люблю дивитися так от всередині, так? Що тут у нас пишуть? О, які от вітаміни, да? Яка дозіровка? Он цілий комплекс. По 2 таблетки в день рекомендують такі приймати. І тут всі, що треба. І бешки, і К, і Д. І це ось така от для жінок. Класні вітаміни. Також колаген. 30 таблеток, б'юти колаген. Теж цікаво, що тут у них. Застереження: вживати, рекомендовано вживати по одній таблетці 2 рази на добу. Також і дивимося тут також, що тут у нас. Б'юті колаген. Такий Колаген 200 мг, вітамін С. Бачите, колаген засвоюється краще з вітаміном С. Такого плану вітамінки. І також це якісь інші, також мультивітаміни і мінерали. 60 таблеток. А що ж тут цікаво? Теж тут переклад є. Магній, все тут є. От цікаво мені порівняти, чим же відрізняється та і та упаковочка. Теж 60 таблеток. 60 таблеток тут. Вітамін А, тут може більше їх. І тіаміни, В6, В6, лютеїн, молібден. Різні такі теж. От можете собі скрін зробити і порівняти, якщо кому цікаво. Такі вітаміни і мінерали. Тут такі. Теж можете заскринити, да? Кому цікаво. А там трошки, а ні, тут теж така дозіровка. І тут такі. І ті, і ті, в принципі, корисні. Можна місяць ці поприймати, потім ті. Тут просто одна, я не пам'ятаю точно яка, одна з них новиночка. Тому <clears throat> більш, може, просто в такій упаковочці буде просто приходити. Більш там. Так, і каталог такий класний, цікавий, такою україночкою. Там от аромат новий буде виходити. Теж, можливо, вам ще окремо засніму. Цікавий такий огляд каталогу на серпень. Це буде вже інше відео. Все, всім дякую, гарного, чудового дня. Хто хоче теж зареєструватися в фармасі, пишіть, щоб дати вам посилання, пишіть в коментах під цим відео, я дам посилання. Кому цікаво, зареєструйтеся, бо тут мережева компанія, і щоб зареєструватися, купувати для себе різні такі продукти, вітаміни, мінерали, косметику, то треба обов'язково зареєструватися по посиланню. Все, всім гарного, чудового дня, до зустрічі, пока-пока.